Щодня на гарячу лінію народного контролю звертаються сотні людей. Ми реагуємо.
Мешканці Пашутинець змушені спочатку назбирати воду зі стріхи. У селі є водогін, є водонапірні башні, але води в хатах немає. Влада самоусунулась від людської біди. Селяни покликали народний контроль. Діжки та миски розставлені вздовж усього будинку пані Галини. Так жінка збирає воду з даху для щоденних потреб.
Набираємо вже другий рік воду, стріхи. Отак ми набираємо вже другий рік воду, стріхи е, капає, воду, е, цю, е, сніг топимо, набираємо. О. І це, то це ще я молода, а люди такі є, що каліки.
У кого є автівка, мотоблок чи підвода, їздить по воду на край села. Та й там самому не впоратись. Бідон з водою самотужки навіть дебелий чоловік не донесе. Що вже казати про пенсіонерів.
У мене батько зараз практично при смерті, я коло нього. І це я должен воду оце отак от возити і все.
Криниці в селі чи замулені, чи навіть отруйні. Та й через ведмежу послугу колишньої сільської голови дістатись до глиняної води ні пенсіонери, ні жінки самотужки не можуть.
Не можу достати, от прийшла по воду, не можу достати води, не можу достати до корбі, не можу витягнути відра. Поставили якусь халеру.
Виживаємо, хто люди з води дощової варить чаї, борщі, а ми з глини, коники ліпимо. О, бачите? Дивіться, ну, що в відрі робиться. Такі варимо борщі.
У Пашутинцях всі хати були підключені до водогону. З часом через безгосподарність місцевої влади мережа зруйнувалась, а дві водонапірні башні продали підприємцям.
Ми взагалі нас е, за людей не, не, не вважають.
Третю пожежну просто захопили. От селяни і лишились сам на сам з водною кризою.
На балансі сільської ради вона знаходиться. Ми цього не знали, люди, ніхто цього не знав. Е, знайшлися такі хазяї, котрі е, прийшли, от, перекрили воду, позаварували все, ні крана нема, нічого, не дай Бог, якого пожару е, в селі. Буде горіти все. Йде води, і в криницях води немає.
Селяни та народний контроль за поясненнями йдуть вже до нової влади. Сільський голова обіцяє, водний колапс вирішить до кінця року.
Далі ми будемо звертатися, треба нам дозвіл мати на спецводовикористання, обов'язково цей дозвіл мати. І далі будемо замовляти проєктну документацію на водогони. сто сорок тисяч з бюджету сільської ради за е, плановано кошти в цьому році, тому що людям треба вода завтра.
Та вже за кілька місяців ми повернемось і перевіримо, аби нова влада дотримала слова і в людських оселях знову задзюрчала вода. Марія Турчина, Павло Шпулак, Народний контроль.
Звертайтеся до народного контролю. Телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять.